Чого насправді ми боїмось? Звідки тривога? Критики? Де з нею, з тою критикою? Ми боїмося власної реакції на критику. Ми боїмося переживань, падіння самооцінки, тому що на справу та досягнення мети це ніяк не впливає. Лише на переживання та тривоги. Чому психологічно стабільні люди на це не звертають уваги, а вони дивляться лише на ділові наслідки? Їм не потрібно боротися із собою, вони зосереджені лише на зовнішніх перешкодах. А далі про техніки, які допоможуть боротися з тривогою.
Як я вже й казала, що тривожність, вона у нас на трьох таких рівнях: це емоція, думка і поведінка. Буває таке, що емоція настільки сильна, що думка і поведінка теж починають відповідати цій емоції. І нам ні в якому разі не потрібно спішити працювати зі своїми думками, коли ми в стані максимальної паніки. Це не спрацює, тому що емоційна сфера мозку, миндаловидне тіло, миндалина, вона настільки зараз сильно працює, що лобна частина критичного мислення просто відмовляється йти на контакт. Тому це буде просто мазохізм над собою, над своїм мозком, якщо ми будемо в перші хвилини тривоги працювати з мисленням. Ні. Нам для початку треба заспокоїтися. Як я вже й говорила, під час тривожності у нас порушується м'язовий тонус і дихання. Існують різні техніки, після застосування яких нам стає краще. Що відноситься до дихальних технік? Радять дихати за квадратом. Особисто я рекомендую малювати будь-яку фігуру, яка вам подобається, і почати дихати. Але якщо немає під рукою нічого, да, там, з собою, ручки, паперу, щоб намалювати, я рекомендую виконувати вправу 4-7-8. Тобто 4 секунди ми вдихаємо, 7 секунд тримаємо в собі і 8 секунд видихаємо. І так на протязі хвилин 5 ми стабілізуємо дихання своє через таку вправу. Другим такою вправою для того, щоб заспокоїтися через тіло, да, щоб через тіло повпливати на емоції, це буде глибока м'язова релаксація. Що нам необхідно зробити? Зайняти дуже зручне положення, чи то біля стіни, чи то сісти, чи то лягти, щоб вам було зручно. І почати акцентувати увагу на якусь частину вашого тіла. Це може бути голова, шия чи нога. Тобто ви самі вирішуєте, з чого вам почати – з голови чи з ніг. Акцентуємо увагу і починаємо сильно напружувати ту ділянку, на яку ви заакцентували увагу, а потім розслабляємо. Тримаємо в напрузі секунд 5 і розслабляємо. І так всі частини нашого тіла. Вам сподобається, коли ви це почнете виконувати, тому що це дуже класна вправа для того, щоб релакснути і через тіло вплинути на наші емоції. З таких вправ стабілізації можна виконати вправу на опори. У нас є три точки – це стопи, сідниці і спина. Під час тривожності ми не відчуваємо стабільності, ми не відчуваємо безпеки. І через тіло ми знову вчимося впливати на свої емоції. Нам для цього треба сісти таким чином, щоб стопи, сідниці і спина були міцно прикладені до якоїсь опори, чи то до стільця, чи ви на дивані сидите, стопи положили, поклали, да, поставили на підлогу. Сідниці у вас і спина відчувають спинку дивану чи стула. Тим самим ви в такій позі будете відчувати більше стабільності. Наступною вправою є це заакцентувати увагу на трьох речах одночасно. Тобто ви обираєте для себе три будь-які предмети в кімнаті або будь-які три частини вашого тіла чи відчуття, і ви починаєте акцентувати на це увагу. Я рекомендую міксувати, тобто ви там акцентуєте увагу на чашку, на теплоту чи холод в руках, і ви акцентуєте на якийсь колір. Тобто міксувати різні за відчуттям предмети і об'єкти. Ну і звісно ж, під час тривожності у людини можуть бути різні когнітивні спотворення. Одним із такими є це чорно-біле мислення, тобто людина розмірковує в таких екстремальних категоріях все або нічого. Або ідеально працюю, або ніяк не працюю, або все я умру, або тут я вже живу повноцінне, здорове, щасливе життя. Тобто немає чогось такого середнього, людина починає себе відносити до одного з полюсів, які вона сама собі починає уявляти. Емоційне міркування – це також один з когнітивних спотворень, тобто людина міркує не своїми емоціями замість реальних фактів. Це також є таким спотворенням, тому що людина Через свою емоцію, наприклад, тривожності, підтверджує свою теорію, яку вона собі в голові вигадала, ігноруючи насправді всі інші факти, які будуть спростовувати цю тривожність. Катастрофізація також є насправді таким когнітивним спотворенням, коли людина виокремлює з ситуації найгірше, тобто оцей мінус, акцентує на нього просто всю свою увагу, да, її поле зору звужується, вона думає лише про цей мінус, що це так має зараз статися, що саме найгірше, не помічаючи при цьому всі інші перспективи і всі інші плюси. Це одні з когнітивних спотворень. Але ж як працювати далі? Да, от саме з когніціями, з думками, і ми сьогодні до них перейдемо. Як працювати саме з думками, коли ви себе стабілізували і вже готові до такої більш когнітивної роботи? Під час тривоги у нас може виникати якийсь один конкретний негативний сюжет майбутнього, за який ми тримаємося двома руками. Наступна вправа полягає в тому, щоб прописати всі можливі сценарії і свої варіанти дій на ці сценарії. Тобто ви маєте мати в голові чи на папері хоча б там 5-6 планів, да, від А, Б, С, Д, Е, і свої дії, на кожен з яких ви будете проявляти, робити, якщо це станеться. Тобто ми вчимося фокусувати не на одному сюжеті, не на одному сценарії, а розширяти свою таку ментальність, свої можливості в тому, щоб вчитися бачити і інші сюжети. Наступна вправа – це катастрофізація. Тобто нам необхідно уявити максимально жахливий сюжет тої ситуації, яка вас лякає, яку ви обозначили як загрозу. І максимально уявити свої відчуття, і як ви будете там почуватися, як на вас будуть дивитися, що вас буде оточувати. І потім задати собі питання, що найгіршого в цьому може статися. І третє питання, які мої дії на оце найгірше, що може статися. Тобто ви вже в голові собі починаєте прогнозувати і адаптуватися до можливого максимально найгіршого сценарію. Наступна така техніка, яку я часто даю клієнтам, це робота з плюсами і мінусами з тривогою, тобто вчитися з нею комунікувати. Тривога нам дає якесь твердження з позначкою мінус, тобто якийсь як начебто факт, який вона може і не нести в собі. Тобто тривога – це може бути щось таке, те, що я сам собі вигадав. Це може бути і не факт, але це є з позначкою мінус. Наприклад, я не справлюсь, мене зараз будуть засуджувати. Тобто тривога починає нам в думках якийсь говорити факт, якесь твердження. Нам необхідно на одне твердження, на один мінус давати два плюси. Два плюси саме в факті. Тобто зараз я тривожуся, в мене не вийде, тривога нам про це диктує. Я в сфері спікерства, наприклад, 5 років, я там закінчив ступінь там магістра. Тобто на один мінус тривоги ми даємо два плюси. І так ми починаємо комунікувати, кидати. Вона нам один мінус, ми далі два плюси. Вона нам один мінус, ми знову два плюси. І таким чином у нас виходить діалог. І ми починаємо знижувати дійсно таку емоційну напругу. Через те, що ми не втікаємо від тривоги, не намагаємось її приховати від оточуючих, а ми її визнаємо і ми просто з нею комунікуємо. І ми зараз переходимо з вами до такого більш практичного, саме яке пов'язане з когніціями, з нашими думками. Тому що під час тривожності часто, як ми вже зрозуміли, є думки, внутрішні діалоги, які є не на користь нам і які не є підтверджені фактами, а які беруть початок від наших емоцій і наших якихось спрогнозувань. І в когнітивно-поведінковій терапії є когнітивна реструктуризація. Звучить страшно, але насправді це не так страшно, як здається. Перш за все, нам треба зрозуміти, яка думка, оця тривожна думка, мені заважає далі жити. Для цього нам необхідно її вичислити. Як ми це можемо зробити? Нам необхідно розбити на 5 таких блоків, стовпчиків схему. Ситуація, емоція, думка, поведінка і наслідки поведінки. Ситуація. Сусідка вас попросила про щось зробити. Ви дали емоцію почуття провини. Думка. Якщо я відмовлю, я буду поганою там людиною. Поведінка. Погоджуюся на прохання сусідки. І наслідки поведінки – це я обираю когось, а не себе. В даній ситуації у нас думка, яка є не на користь нам, це якщо я відмовлю, я буду поганою людиною. Ми її виписуємо. Тобто ви так робите тільки зі своїми думками. І ми починаємо до цієї думки, до цього переконання задавати ряд запитань і на перевірку достовірності, об'єктивності цієї думки і цього переконання. І першим таким питанням до цієї думки буде, які існують докази за і проти. Тобто, які існують докази за і проти, що якщо я відмовлю, я буду поганою людиною. Тобто ми собі ділимо стовпчик на два, докази за, докази проти. Але тут момент, ми керуємося виключно фактами. Такі речення, а мені здалося, а я так відчуваю, сюди не відносяться. Конкретно факти, які підтверджують те, що якщо ви відмовите, ви будете поганою людиною, і факти, які це спростовують. Наступним таким питанням до цієї думки є, що б на моєму місці сказала би інша людина. Тобто інша би людина сказала, що о, класно, що у тебе взагалі є сусіди, у мене взагалі там ніхто не живе поруч, чи там я дуже далеко від когось живу. І третій би сказав, що о, класно, в тебе є з ким комунікувати. І так далі. Тобто проаналізуйте, що б на оцю ситуацію сказали би інші люди. Третім таким питанням, які я допускаю когнітивні спотворення. Тобто, чи не розмірковую я все в екстремальних категоріях, чорно-біле. Я хороший сусід, я поганий сусід. Я хороша дружина, я погана дружина. Тобто, чи не розмірковую я, наприклад, в екстремальних категоріях. Четверте запитаннячко. Чи базується моя думка на моїх відчуттях чи на реальних фактах? Тобто те, що я так відчуваю, що якщо я відмовлю, я буду поганою, воно базується на реальних фактах, що я буду поганою, чи це я так відчуваю, думаю, і це буде більше про мої переживання. Наступне питаннячко. Які плюси і мінуси такого способу мислення? Тобто, які є недоліки? Наприклад, недоліками є те, що я обираю когось, а не себе, я віддаю останнє від себе, відчуваю себе нересурсним. А які є, наприклад, плюси, да, такого способу мислення в цій ситуації? Це може бути те, що в очах інших мене бачать хорошим. Тобто тут ми прослідковуємо те, що людина намагається бути хорошою для багатьох людей. А на фоні інших я виглядаю краще, адже я всіх рятую. Тобто проаналізувати, чому для мене це є плюс, яку я вторинну вигоду отримую з цього такого твердження.
Слідуючим питанням, яке ми задаємо собі, да, ми тестуємо цю думку, це є те, чи не пред'являю ли я, да, до себе більш жорсткі вимоги, ніж до інших. Тобто в цій ситуації, в цій думці проаналізувати, чи не використовую я до себе, да, по відношенню до себе більш жорсткі вимоги, ніж до інших. Наступне питаннячко. Якщо станеться те, чого я найбільше так боюся, що буде найгіршого в цьому? Теж проаналізувати, якщо ви відмовите, да, цій сусідці, оберете себе в цей момент, а не її потреби і бажання, то що станеться в цьому найгіршого? І заключним таким питаннячком є те, чи не приймаю я відповідальність за ті речі, які не можу контролювати, тобто емоції інших людей. Тут, насправді, в цій ситуації, на мою думку, може ховатися страх, що інша людина засмутиться моєму ні. І тим самим ми намагаємося взяти відповідальність за емоції цієї жінки, сусідки, яка нас попросила в даному випадку щось зробити. І в кінці, після того, як ми дали відповідь на всі запитання, ми їх спочатку ще раз прочитали від першого до останнього, і в кінці маємо написати нову альтернативну думку, яка є на користь нам. Тобто ця перша думка, вона є не на користь нам, і ми пишемо другу думку, яка є на користь нам. Тобто, наприклад, коли ми проаналізували всі докази за і проти, дали відповідь на всі запитання, виникла така думка: якщо я буду там відмовляти іноді там сусідці, я не буду поганою людиною. Тому що насправді цю таку когнітивну реструктуризацію можна використовувати до будь-якого твердження, до будь-якої думки чи переконання і перевіряти її на достовірність. Але найважливіше – це висновки, до якої нової альтернативної думки дійшли ви, яка буде не запускати у вас тривожність, а навпаки, вона буде стабілізувати, вона навпаки буде більш такою об'єктивнішою і підтвердженою саме фактами.